У вас было такое, что вы использовали каких-то людей ради своей выгоды?
Я одновременно встречалась с пятью разными парнями, каждый из которых закрывал мои потребности.
П'ять? П'ять то це одночасно з п'ятью. А кажуть, що чоловіки, бабніки, що вони лазять по бабам. Ладно, дивимося далі.
Один помог мне сделать ремонт, второй закрывал мои ноготочки, волосы, третий возил меня на отдых, четвертый просто иногда меня слушал, если мне это требовалось, но также помогал, конечно же, финансово. Если мужчина мне не полезен, я не буду вступать с ним в отношения, в какие-либо.
Ремонт вообще не дешевое удовольствие. Сколько он вам заплатил за ремонт? Вы со всеми расстались в итоге?
Да, со всеми рассталась, потому что они исчерпали свой ресурс.
А как относитесь, вот если мужчина хочет многоженства?
Пусть нахер идет этот мужчина. В его жизни должна быть единственная женщина, этой женщиной должна быть я.
Шикарно. А п'ятий що робив? Ну, теж якось вона його розвела на гроші. Теж якийсь оленяка. Отже, пані та панове, у нас тут жива ілюстрація сервісного підходу. Тобто ремонт від одного, візаж від другого, психологічні якісь соплі від третього, відпочинок за рахунок четвертого. І все це під прикриттям, що кожен чоловік мені потрібен, кожен чоловік має закрити мої потреби. Запитання на засипку. А хоч одному з тих оленів було зрозуміло, що його просто використовували як лоха, як підписку без повернення. Але далі цікавіше, вона проти багатоженства, хоча за фактом вона мала таку міні-мужність із пробним періодом, після чого всіх відписала, бо, цитую її слова, вони вичерпали свій ресурс. Хлопці, чоловіки, хорош бути наївними лохами. Такі сценарії – це не про кохання, а про логістику. І якщо ви не хочете завжди бути донором чужих хотілок, перевіряйте жінок заздалегідь. Як перевірити і не помилитись? Самий найкращий спосіб – це не гадати по очах та каві, а перевірити сумісність за системою Олександра Шимка. І це вже перевірено часом і більш ніж сорок років, і більше ніж на трьох мільйонах людей. І це реально працює, і це рятує від розбитих сердець, від е, знищених, опустошених кишень, від аліментів, відчуджень, від одного з батьків дитини, від демо-версій, які інстакрасуні вмикають на початку стосунків, на початку знайомств. Тому переходьте в мій інстаграм, інстаграм Олександра Шимка, доки не стало занадто пізно. Адже граблі вони не змінюються, а змінюються тільки черевики, які на них наступають.